Давайте сьогодні поговоримо про множення і ділення раціональних чисел, тобто додатніх та від'ємних чисел. Насправді, відносно додавання та віднімання ця тема значно легша. Отже, яке основне правило? Якщо ми множимо два числа додатні, множимо на додатні, в результаті в нас виходить додатні. Якщо ми від'ємне множимо на від'ємне, мінус на мінус, знову ж таки, ми чули, дає плюс, у нас виходить додатні. Якщо ми множимо додатнє на від'ємне, виходить мінус, і якщо ми множимо від'ємне на додатнє, теж виходить мінус. Тобто два однакові знаки, плюс на плюс дає плюс, мінус на мінус дає плюс. Якщо знаки різні, плюс на мінус чи мінус на плюс, в результаті виходить мінус. Давайте розглянемо пару прикладів. Це правило стосується як множення, так і ділення. Тобто знаками тут дуже легко, більше буде там, наприклад, помилок, якщо ви почнете множити числа, там десь неправильно перемножили, як звичайні там десяткові дроби, чи як звичайні дроби. Так? Тобто більше буде помилок при виконанні ось таких, чим при виконанні множення саме за знаки. Так? Тут за знаки помилок небагато. Ну, наприклад, коли мені треба помножити число 5 на число мінус 3, я розумію, що в мене одне число додатнє, одне число від'ємне, плюс на мінус дає мінус, і все, я більше про мінуси не думаю, про знаки не задумуюся, я лише множу самі числа. 5 помножити на 3 – це 15. Коли мені треба помножити, наприклад, мінус 4 помножити на мінус 6, і це число від'ємне, і це число від'ємне. Від'ємне мінус на мінус дає плюс. Тобто я розумію, що результат в мене буде додатній, все, за знаки я більше не дивлюсь, множу лише числа. 4 на 6 – 24. Ну, звичайно, чим складніші будуть числа, тим складніше буде виконувати саме множення чи відповідно ділення. Ну, наприклад, давайте 18 мінус 18 поділити на 6. Знову ж таки, поки не дивлячись дія множення чи ділення, рахуємо знаки. Мінус на плюс буде мінус. Ділимо 18 на 6, буде мінус 3. Єдиний такий нюанс, який би я хотіла тут ще проговорити, це коли в нас є в результаті в добутку дає 0. Наприклад, добуток двох якихось виразів дасть 0. Так, це дуже часто ми будемо використовувати при розв'язуванні складних і досить складних рівнянь. Ну, наприклад, коли в мене є ось такий вираз. А помножити на Б дорівнює 0. Що це означає? За якої умови можливий такий вираз, так, що А помножити на Б дорівнює 0? Чи це мають бути додатні, чи це можуть бути від'ємні числа, чи які тут мають бути умови? Як би ми не множили додатні від'ємні числа, але 0 може вийти лише в тому випадку, коли один з множників 0. Тобто, якщо в нас якесь складне рівняння, яке є добутком двох виразів, і в результаті в нас має вийти 0, я можу сміло розписувати, що або перший вираз дорівнює 0, або другий вираз дорівнює 0. І в мене виходять два там чи три значно простіших рівняння. Ми про рівняння ще будемо говорити окремо, але тут саме ось цей момент, що якщо добуток двох виразів дорівнює нулю, це можливо лише за одної умови, коли один з множників або той, або той обов'язково має дорівнювати нулю. Ну, а далі просто множити, багато множити. Ще раз кажу, тут більше буде проблем, якщо ви неправильно перемножите. За знаками це все доволі легко. Наступним поговоримо про властивості множення, там будуть пара нюансів.